Ісуса Навіна, 6 глава, 16 вірш. За семим же разом затрубили священники в труби. А Юзея сказав людові: «Здіймайте гук, бо Господь віддав вам місто». Читаємо значення. Свідки Єгови мусять повною вірою і упованням на Господа дальше свідкувати, аж прийде час для них кричати. І нема сумніву, що у своєму часі Господь велить їм гукати гук перемоги, побіди. І вороги почують той гук. Єгова чекає на той гук, який має бути даний. Та не тому, що він потребує його, але це буде немов вірний звіт вірного і розумного слуги. Може бути, що в часі того гуку земними свідками Єгови і небесні сили, невидимі для людського ока сини Божі в небі, будуть викликувати, як це колись вони робили при заложенні землі. Це буде великий день перемоги, побіди для Єгови. Його останок буде йти вперед, аж поки приказ буде даний гукати, коли Армагедон зачнеться. Коментар взятий з Вартової башти номер 7, 1939 рік. І так бачимо, яка велика точність і гармонія тоді була об'явлена Єговою, тепер ми бачимо її у факті у виконанні. Тобто, як тоді Юзея, коли приблизився до міста Єрихон, де мали розвалитися стіни і знищений город, так показує й тепер. Перед тим днем приходить битва Армагеддон. Єгова Бог піднімає, як тоді підняв Юзея, і він закликав священників, щоби вони Трубіли в труби про перемогу, бо дійсно Єгова воює за них і придає ворога замішання на знищення. Отже, коментар на цей текст свідкує, що свідки Єгови мусять повною вірою, упованням на Господа далі свідкувати, аж прийде час для них кричати. А ми говоримо, вже прийшов час, бо ця кляса слуг, кляса останка, яка свідкувала, починаючи від 1922 року і до Армагеддона, вона була завжди в гармонії з Єговою, кляса останка, коли Єгова піднімав їх і вручав роботу, то вони бачили ту роботу, чули той приказ, котрий поступав згідно часу, що мають проповідувати. Був час, що поступив приказ проповідувати Євангелія Царства на свідкування всім народам, але тут говорить про кінець, що коли приходить кінець диявольської організації, то перше має бути проголошено, має бути повідомлено. Цей гук, котрий тут сказано, або проповідь, або труба, затрубіла, закричала. І каже, нема сумніву, що у своєму часі Господь велить їм гукати гук перемоги, і вороги почують той гук. То не знищення перше почують, а перше, що Єгова перемагає. Це треба, як тоді. Так вони кричали, так вони гукали, так вони обходили кругом города, аж поки стіни не розвалилися і город не був знищений. Тож, ще не знищений, ще стіни стояли, а вони прийшли вже й гукали. Отже, Єгова засвідкував фактом для нас, що так сталося. Починаючи з 2000 року, у Божій організації було об'явлено епохальні зміни, що настає і настав вже День Його слави, День Єгови стикнувся з Днем Його слави. І сказано було, що до цього часу, поки ще не були об'явлені епохальні зміни і не говорено було про побіду, то ім'я Боже було обезславлене, обезчещене. Бо свідоцтво поступало, а цьому свідоцтву вороги не вірили.
Коли обходили город 6 разів, то єрихонці казали, туман якийсь спускають на нас. Нічого не роблять, лиш трублять в трубу. То і свідки Єгови проповідують про Армагедон, Армагедону нема. Вони хотіли, щоб лише гукнув цей гук про перемогу і вже бачили. Ну, Єгова так не робить. Єгова дає час почути, розсудити, вірним віру кріпити і чекати на Єгову, а ворогам почути про виконання Божого заміру. Отже, Єгова, каже, чекав на цей час, щоб цей гук, ця проповідь, ця труба затрубіла. Все це вже вчинено, зроблено. Від імені Єгови по цьому пророцтву виконано. І тому сказано, що коли Єгова очікував на цей гук, що він має появитися, який має бути даний, та не тому, що він потребує його, що ніби Єгова без цього гука не може зробити. Але це ж пророцтво написано для оправдання Божого ім'я і слова, що його слово наперед повідомляло авторитетно, як буде і що буде. І так сталося. І коли ця робота виконана, то факт виконання цієї роботи про епохальні зміни з 2000 року, що все, що уверх перлося, з того часу все йде вниз. Отже, цей факт свідкує про те, що вірний остаток в цьому часі, коли зрозумів виконання цього пророцтва і взявся за цю працю проголошувати вже про побіду сил Єгови над силами ворога, про перемогу над ворогами, то це показує, дається вірний звіт слуги перед Богом, що робота по пророцтву, по приказу Божому розпізнана, взята до виконання. Отже, окрім Божої організації, ніхто не може підробити цей гук, бо його подається по пророцтву.
Наприклад, нас повідомлено було, як зрозуміти початок битви Армагеддону і з якого часу проповідувати про перемогу, про завершаючу працю, про побіду сил Єгови над силами ворога. З якого часу? Пророцтво Єзекіїла, 38 глава, показала, як ворог робить ізнутрі напад на відновлену землю, з цієї точки розпочинається битва. Все, що буде противитись, буде впадати, розочаровуватись, буде у великій муки і мусять відчути і побачити, що ні одна їхня ідея, ні один їхній закон, ні один їхній мирний договор, який вони робили чи між собою, чи з державою, держава робила такі мирні договори, їх немає. Вони тільки на бумазі, а у факті замішання. І побивають один одного подібно, як це пророчі картини показують, котрі писали про битву Армагеддон. Отже, ці небесні сили, котрі збуджені Єговою до цієї ж самої роботи, що видима частина на землі розпізнає епохальні зміни, об'являє їх і проголошує гук, передає проповідь, произносить про перемогу, про побіду сил Єгови над силами ворога, про день помсти, про день вироку суда, про час відплати за Сіон. Це у многих місцях Святого Письма повідомляється про те, що цей гук, ця проповідь має пройти як звіт перед Богом, що є той народ, котрий повірив в пророцтво і значення його і проголошує їх. Тут наголошується на факт, коли при сотворенні землі все було в гармонії із Творцем, тоді ці ангели викликували, виспівували, славу Богу воздавали, що все в гармонії так сотворено було. Тепер же на закінчення Ті ангельські сили, котрі вірно стояли по стороні Єгови, як у початку вони викликували, бо бачили, що все гармонійне Словом Божим у виконанню сотворено було для добра й життя людського. Тепер же, коли приходить ворогу кінець, який бунтувався проти Єгови і проти царства Його, то ці невидимі сили, котрі викликували тоді, початку сотворення землі, коли гармонія була, тепер при виконанню, коли всі пророцтва прибули до остаточного і точного виконання, коли вони задіяні є, щоб по слову Єгови все сталося так, то вони є покликані викликувати теж про побіду і виправляти силами ворога, щоб ворог зробив тільки так, як Єгова сказав. Щоб так сталося. І так стається. Тобто, чим більше вони стараються зробити мир, тим більше війна запалюється в світі. Ворогування і неправильне відношення друг до друга. Велика гора брехні виставляється і кров проливається. Отже, цей знак для ворогів є той, що вони прийшли до свого кінця, а Божий нарід, коли бачить цей факт, свідкує, викликує про те, що всі слова Господні правдиві, справедливі, вірні і точні. Тому і сказано, що це буде великий день перемоги для Єгови. Тобто цей день, він має дещо часу, короткий час. Перед битвою виробляються всі свідоцтва і пророцтва у фізичному факті, і виробляється слава для Божого ім'я. Тому й зазначено, що його останок буде йти вперед, аж поки приказ буде даний гукати, коли Армагедон зачнеться. І так, Армагедон зачався не з фізичного знищення, а зачався після 2000 року із виробленням свідоцтва у факт, що всі слова Божі правдиві, і що ворог, як зазначено це вже такими трьома фактами, Перша світова війна, Друга світова війна і остання, третя, котра розпочалася, що восстав народ на народ, царство на царство, в цей час, коли вони закричали, що буде мир, і зроблять мир, і відбудують все. Чим більше кричав відбудують, тим більше руйнують.
Отже, чим більше хтось себе забезпечує своїми звідничими думками, планами, тим більшу муку себе ставить, тому що не по Божому визначенню, по накресленому пророцтві працюють, а по своїх самолюбних цілях, змаганнях і стараннях. Ось тому ми сьогодні від імені Бога є саме високопривілейований народ, бо так сказав Єгова, щоб постояти на цій вершині Армагедон і проспівати про перемогу, про побіду сил Єгови над силами ворога. І аж тоді приходить повний кінець, коли виконується по пророцтву це повідомлення, цей приказ, це дається вірний звіт розумного слуги, котрий по пророцтву працює. Це текст і значення.